Мир, друзі, поговоримо сьогодні про наше оточення і те, як воно впливає на наше служіння, на нашу віру. Ісус Христос говорив, що якщо спокушає якийсь орган, якась частина тіла нас, то краще нам стати, е, спонівечити себе, стати калікою, ось, позбутись цього органу, але не йти в муку вічну. Тобто Ісус підкреслював, наскільки страшно бути, бути в пеклі вічно, що краще в Царство Небесне увійти без якогось органу, все одно там нове тіло буде, так? Е, значить, це один момент. Але якщо стосується, наприклад, нашого оточення, то саме можна сказати і, і про людей. Тобто, якщо якась людина, яка є, яка, скажімо так, спокушає, тягне, витягує із церкви нас, то, звісно, краще нам обрізати спілкування з такою людиною, замість того, щоб потім піти в пекло. Ось. Тобто треба ставитись дуже серйозно до свого оточення, тому що люди, які є в нашому оточенні, наші родичі, в тому числі кровні, вони або стверджують нас в церкві, і ми на них впливаємо, вони приходять до спасіння, або вони нас витягують із церкви. І з цим кожній людині треба розібратись.